Секундочку. Поїхали. Да снимаю, блядь. Це пиздець. Доганяй, да. Да. Чергова субота. Ми на квадриках. Їдемо під Канів, тихий ліс.
Пакет наш де?
У нас 11 квадриків в команді.
А? Ну чё, блядь?
Дядь Сереж, давайте. У вас новий квадрик, уже другий. Як вам? Все подобається, все нравиться? Вже обкатали, масла поміняли, да?
Да.
Все чітко. Оверленд, літровий, 25 рік.
Давай ще одну. Стакани брать?
10 днів йому сьогодні.
10 днів йому сьогодні. А от сьогодні дата.
Серый, ти що, сумасшедший, блядь? Я
Ілюха, вожак нашої банди, на квадрику Mad Version 25-го року. Це Мото. Що там шукав?
Щось відпадає.
Щось відпадає?
Болото, то болото. Ілюх, як тобі квадрик?
Мені отличний квадрик.
Перед цим тебе були п'ятисотки, чотирьохсотки, сігвеї, оверленди.
Їде бодро. Оверленд в мене був.
Що там тебе було? Обична CF-ка, Турінг, TGB було, сігвеї.
SF Touring, TGB було, все було. Segway.
Все, коротше, було. От
Поки що це найкраще.
Madversion, 25 рік, SF Moto. Болото брав уже. Ну, ще не топили. Надіюсь, не будемо топити.
Фара перестала горіти.
Балочку де я поставив. А ну включи балочку.
Вона перестала робити. Дядь Саша мені зробив тюнінг.
Бля. Дядя Саша. Косяк в твою сторону. Будеш дивитися відео, вже друга балка перестала робити. Що за фігня? Ми оце сервіс твій рекламіруємо. Квадро, золотоноша.
Марк, як тобі квадрик? Прикольний?
Марк, ти якого собі квадрика візьмеш?
Такого візьмеш?
Ні, на ньому тільки капот і небо видно.
Які колеса? Річку.
Капот і небо видно.
Та сядь за руль попробуй.
А ти ось підростеш, будеш стоячи їздити, буде тобі все видно.
Мені якби це не сильно видно, то
Не видно? Ось ручка ще. Що держати?
а рулювати тоді як?
Ні, ну коли застряв, так держишся. Нормально, да? Вона складається.
Колеса грязєві, тут, звісно, проходимость така нормальна. У нас є попередній відос, де Ілюха проїжджав, 500 застрягла, а літровий пройшов просто на ура.
А ну-ка, заведи її, покажи.
Давай, поїхали. Улибаємося і махаємо. Ти пасажира загубила. Куда? Я знаю, знаю, почекай його. Роман, що там? Квадрик потеряв. Закопуй тебе, бачиш? Що? Довго, довго не переключається. А де ти? Трошки проїдь зад вперед і включи. А так ми тут уже їздили, помниш? Там справа десь наш путь. Справа путь должен бути наш. Танюха! Що?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
Буравить нема кому, да?
Де? Де? Я камера, де? Де ж вони, йоп? Станьте, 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 треба вода виключити. Ми спочатку улибалися, тепер вони офігели. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сережка, у нас сьогодні інтерв'ю. Хто на квадриках? Тебе знову ж таки вже теж другий квадрик. Перший був Segway 500.
А це все 450.
Це SF 450К на минуточку.
По камері не. Дивись, щоб по камері не получив.
Блестящий вибор.
Хе-хе. Як ти довольний?
Я дуже довольний.
Що лучше?
От ти не знімав.
Два різних квадрика.
Два різних квадрика, да.
Той устойчивий і бистріший, цей проходиміший і м'якший.
Цепка. Цепка вона м'яка. Це м'який, да, 100%. Зелений, 450-очка.
А ти сильно твердий.
ЦФ-ка, без кофра. Зато з держателем.
Грошей нема на похор.
Грошей нема.
Да.
Кстати, у нас всіх тримачі такий магнітний, класний, з зарядкою. Повністю він герметичний. Безпроводна зарядочка, все працює. Любий iPhone сюди ложиться. От таких бомжацьких, як Сереги, 12 до 17.
16.
<laughs> Все закривається, все класно. І, до речі, теж ми їздимо з раціями. Ну, в основному всі їздять з БМВшками, але їх зараз немає в продажу. Багато хто, ну не багато хто, а мабуть, тільки я <laughs> їжджу з Сеною.
<laughs> Багато хто. <laughs> Навірно, тільки я.
<laughs> Але ж Сена, вона витягує всі BMW. Всі BMW вони вже сідають, а от Сена, вона ще працює. І я її не відключаю ніколи. Працює вона безотказно. Да, Танюха? Танюха вічно з павербанками їздить в капюшоні. А от така Сена, Сена 50D називається, працює безпроблемно. Ми їдемо і... А, 50S називається. У нас меж зв'язю. Їздимо, говоримо, приколи різні.
Рома аж спотів від покатушки.
Один одного чуємо. Тому класна, класна штука в дорозі. В другу сторону. Ха-ха-ха. Опять дорогу.
Ну, через пару хвилин.
Добре, добре.
А ми маємо можливість вернути вам за течение 14.
Так, звичайно, звичайно, обміняти можна протягом 14 днів, так, без проблем.
Ага, а по суті, у вас більше менших немає нічого такого предложити, да?
Ні, меншого не тільки в нас. Ілюха допомог там. Ні, це я.
Давайте переведу туди.
Стало, я тільки прикинув справу. Я з Мапіка з'їздив, думаю, може воно менше буде коштувати, що воно. Ніхуя, блядь, 10 метрів прокинув і стало. Контент! Де? Ми вам тут контент пилили, за козами бігали, блядь. Ми бігали за ними.
Чуєш, а ти не продаєш отакі, ні?
Кого? Ні, це Ілюха десь заказував.
А Ілюха собі заказав уже? О, воно поламав. Каже, що я в'їбав.
І не один раз.
Та там як виїжджали ще ми від Ілюхи кудись. Ну, а більше ніхто мене не доганяв, крім тебе, блядь,
А?
Так воно б з цієї сторони, а це ж і знутрі, поняв? З внутрішньої сторони, поняв? Ну, це стукнуло чуть-чуть. Якщо швидкость оце, цю поламав би.
Середина нашого маршруту. Ми доїхали до Тихого лісу. Це під Каневом. Приблизно 65 кілометрів проїхали за сьогодні. Були зупинки, звичайно, петляли, по лісу їхали. І он їде вся наша банда. Це, до речі, прокатні квадрики стоять від Тихого лісу під чехлами оригінальними SF Moto. Прям круто виглядає, класно.
Давайте ще грибами закинемося, блядь, вообще интересно буде.
Ніч на дворі. Нам 40 хвилин їхати додому.
Ром, уже п'ятниця, да?
І в нас проблем. В двох квадриках закінчується бензин. Вже лампочка мигає. Але це ще не сильно страшно. Тут у нас більша проблем. Отпадає колесо. Бля.
Давай я на відео. Ляль. Ля-ля-ля-ля.
Та да, бля. Колеско пиздець.
А!
До перехреста ж везе.
Да.
Ждемо евакуатора. А евакуатор їхать хуй зна куди.
Перехрест ще щось зробить, поки ми доїдемо.
Свято наближається. Евакуатор Кока-Кола приїхав. Грузить квадрика. Час. Час, і він тут.
Якби хоч колесо зараз не впало.
Давай, Сань, не бійся себе. Давай, повна. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Упирайся в колесо. Да.
Не ховай!
Хорош.
Міха, а Міха ще дуже палік. Ще тут палік. Який? Я думаю, треба в'язати за колесо.
Що, заїжджать?
Тут було надіжно.
Давай, Рома, з тебе дві статуї.
Чергова зупинка, заправка ВОГ. Евакуатор доставив два квадрика. Одного без бенза, одного з розірваним шрусом чи підшипником, ще непонятно, будемо дивитися. А тут колескові. В усіх повні баки, продовжуємо далі.